Mitsubishi Pajero Wagon дві тисячі десятого року випуску. Має пробіг двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів, дизельний двигун три і два літри, трансмісія автомат, тип приводу повний. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, бортовий комп'ютер, електричні склопідйомники, бічні дзеркала з електроприводом, центральний замок, іммобілайзер, мультикермо, подушки безпеки водія та пасажира, електропривід сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, парктронік, шкіряний салон, підігрів сидінь, аудіосистема Rockford, сабвуфер, люк, легкосплавні диски R вісімнадцять, фаркоп сім місць. Це надійний позашляховик у гарному технічному стані. Обслуговувався у офіційного дилера. Є сервісна книга.